Вітаю вас, друзі! На території так званої Росії триває громадянська війна. Якісь невідомі добрі люди організували диверсію у Білгородській Народній Республіці. Вночі в лікційськоподі зайшли ЧП, за стрільців 15. Вже вагон у Росіян усе ще немає розуміння, чому ж так відбувається? Можливо, за пару років до них таки дійде, що це наслідки тієї війни, яку вони розв'язали проти України. Ми завжди були впевнені за захисті, Ну чому так произошло. Это ніхто не може объяснить. Трохи більше росіяни здогадуються у Калузькій області. Там вони ребами, на жаль, посадили пару безпілотників і замислились про те, що можливо є якісь враги. Подумайте. Врагіна нападають на нас, але це усе мене. Це тимчасове, і росіян вже поспішає заспокоювати знову ж таки тимчасово живий колаборант Балицький, який збирається вже за місяць остаточно побідіть. Тобто ми їх розберемо на атоми десь в течіні місяця. Тому що вони просто кончиться. люди. дуже тривожно раптом росіянам стало у Псковській області. Зараз наша задача все, щоб Псковська область була готова. Любому розвитку сабить місцевий губернатор заявив, що там будуть створювати територіальну оборону. Цікаво тільки від кого вони там планують оборонятися, тому що сусідніми до Псковської області є тільки Латвія та Естонія, які, наче як на так звану Росію, не збиралися нападати в ближайше час проведемо всі необхідні організаційні роботи по формуруванню оперативних отрядів. Садійство обороне і безпеки я припускаю, що можливо Псков хоче оголосити про свою народну республіку та напасти на Новгород. Інакше для чого це в этой часті по максимуму используем опыт благородчиною. Ми Давно його внимательно вивчаємо. а от це мені дуже і дуже подобається. Нехай уся так звана Росія максимально переймає досвід Білгородської області, бо це найкращий досвід для кожного росіянина. Обстріл за обстрілом там просто невозможно знаходитися. Неможливо. возможно мене звінить йде спецоперація на Україні. А ми руські з російських городів тікаємо. почему то Парадокс да? проте тривожні новини є не тільки для Псковської області, а й для вагнерівців. Точніше, для Пригожина. з'явилася цікава заява міністерства війни, так званої Росії. В цілях повищення ефективності примінення добровольчих формувань в составі об'єднаної групі військ міністром оборони Російської Федерації. Підписан приказ за цією довгою і дуже нудною заявою. Насправді стоїть дуже просте і лаконічне формулювання. У Пригожина збираються забирати ЧВК Вагнір. Документом определено підписання добровольчими отрядами до 1 июля цього года контрактів з міністерством оборони Російської Федерації тут я маю пояснити річ у тім, що росіяни вважають ЧВК Вагнер, ну і інші ПВК добровольческими отрядами, і відповідно вони хочуть, аби із 1 липня усі ці російські ЧВК перейшли під юрисдикцію міністерства війни, так званої Росії. І звісно, усе це прикриваючись красивими словами, Це придасть добровольчим формуванням необхідний правовий статус статус, создасть єдині підходи к організації всестороннього забезпечення і виконання ими задач, але на практиці це означає наступне: або Пригожин має забути взагалі про участь у російсько-українській війні, або якщо він хоче, щоб його вагнерівці брали у ній участь, він має віддати їх шойгу Шойгу! Герасимов! І це цілком логічне продовження того протистояння, яке є сьогодні на так званій Росії між Пригожиним та Шойгу і Герасімовим. Я нагадаю, буквально кілька днів тому, очевидно, за вказівкою згори російський колишній вже комбриг 72-ї бригади прямим текстом почав звинувачувати Пригожина у тому, що той мало не зрадник так званої Росії. І це позиція насправді міністерства війни. Ви не просто мочили генштаб, й і подирювали подиривали блін. Євгеній вікторич. Визинівається активний дискредитація сил Російської Федерації. Сам Пригожин ще на це нічого абсолютно не відповів, але враховуючи усі його попередні заяви, враховуючи те, в якій він ситуації опинився, йому треба або закрити рота і нічого далі не робити, або реалізовувати свої обіцянки. Все, чи може 17-му году революції, коли спочатку солдати встануть. А після этого їх близькі встав. Ані віли возьмуть і на вілах падить. Ми, звісно, вболіваємо одразу за усі команди. Маю сказати ще і про ситуацію на півдні. Подивіться на ось оце відео. Ось так виглядало Каховське водосховище до того, як росіяни підірвали Каховську ГЕС. А тепер подивіться, як воно виглядає зараз. Масштаби катастрофи неможливо переоцінити. Сьогодні вже взагалі немає води. На утро осталось чуть-чуть луже. Девятые. Від міністерства оборони України з'явилося повідомлення про те, навіщо Росіяни підірвали Каховську греблю, за словами заступниці міністра оборони Маляр, вони це зробили для того, аби завадити українським наступальним операціям. І, власне, самі росіяни у цьому одразу і зізнавалися. Направлення основного удара стоїло очікувати з сторони Береслава на дамбу водохранилища. Ситуація зараз час Оперативно-тактическая пользу наших. Ворожовних сил, ворожоних сил російської федерації після підриву Каховської ГЕС, росіяни почали переміщувати свої підрозділи, які безпосередньо були розташовані на лівому березі Дніпра ближче до запорізького напрямку, щоби там посилювати свою оборону. І зараз там тривають дуже активні бої, як видно із мапи Діпстейт, яка відображає приблизну ситуацію. Частина території перейшла до сірої зони, яка має по ідеї ніким не контролюватися, що свідчить про тактичні. Просування збройних сил України виганяємо з нашої рідної землі ворога. Це самі приємніші відчуття. Україна переможе, Україна понад усе разом з тим. Окупанти та їхні пособники поспішають себе заспокоювати. Мовляв, вони вже точно усіх перемогли. А якщо не перемогли, то переможуть зовсім скоро. А збройні сили України наступати не хочуть. Значить, не хочуть українські солдати. Іти в бой. Ми не будемо їм заважати, не будемо їм розбивати ілюзії. Нехай вони далі у це вірять, і нехай далі годують свого глядача добірною дичиною про те, що у них немає втрат. То ні одного 200-го у нас на сьогоднішній день не зафіксовано, з нашої сторони у нас не поступили. поступілі в ворожоних силах Росії немає. натомість росіяни знищили вже приблизно 120-130 леопардів. Було унічтожено якщо просумірувати за ці п'ять днів, 120 танків. Ну а збройні сили України, звісно, не мають абсолютно жодних успіхів, ніде не просунулися, і контрнаступу не буде взагалі. Даже не змогли кинутися в першу тактичну першу полосу тактичної зони оборони проте як завжди реальність дуже сильно відрізняється від того, що розповідають на російському телебаченні. У реальності ж росіяни самі ниють, що вони втрачають контроль над деякими населеними пунктами, а воїни сил оборони України викладають відео та фото із нових захоплених, точніше відбитих у росіян позицій. Я Думки окупантів щодо подальшого перебігу подій знову ж таки відрізняються. Одні розповідають, що далі вже точно нічого не буде уже усе закінчилося. Атакувати тут на запорожському напрямку противник уже не, абсолютно не стремиться. А іншим тривожно. Вони думають, що їх намагаються надурити. А головні події ще попереду. Противник наступательних можливостей на даний момент не втратив і, на мой взгляд, ще навіть даже ні втратилися... Його направлення главних ударів. як завжди, мої поради дуже прості: хочете перемоги України, допомагайте українській армії. Хочете, аби контрнаступ був успішним, допомагайте українській армії. Дуже переживаєте за події на фронті для заспокоєння. Допомагайте українській армії. Словом, друзі, правило аж до нашої перемоги незмінне у будь-якій ситуації. Допомагайте українській армії.